На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери державних установ, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. Традиційно починаємо із тендерів столиці. На ТЕЦ п'ять за понад одинадцять мільйонів гривень відремонтують трансформатор. Другий енергоблок тієї ж ТЕЦ отримує відновлену турбіну та підігрівач. А вже на ТЕЦ номер шість за тридцять мільйонів гривень відремонтують зруйновану росіянами котельню. Суддям Київщини замовили нові мантії. Подільський район купив за майже три мільйони гривень дерев та кущів. На старій Дарниці за понад тридцять два мільйони гривень відремонтують спортмайданчик та укриття. Співробітникам Д Б Р куплять п'ятсот двадцять сім нових костюмів. Київзеленбуд за понад дев'ять з половиною мільйонів гривень побореться з бур'янами. К П «Київський культурний кластер» купить чотири тисячі сімсот банок пива. К П «Плесо» витратить чотири і три мільйони гривень на моторний човен та пляжоприбиральну машину. Київтеплоенерго за вісім мільйонів гривень купить автонавантажувач та фургон. А Київський сміттєспалювальний завод готують до капітального ремонту. Тим часом ми переходимо до тендерів столичного регіону. Боярське лісництво за понад один мільйон двісті тисяч гривень проведе санітарну рубку дерев. Буча витратить два мільйони триста тисяч гривень на поштові марки. У лісі під Києвом за три мільйони гривень збудують нову дорогу. Боярка закупить тести на сифіліс, ВІЛ та гепатит. У центрі ветеранів під Борисполем за п'ять з половиною мільйонів гривень відремонтують гаряче водопостачання. Державний архів Київської області за один мільйон двісті тисяч гривень оновить сигналізацію. У Пущі-Водиці за майже вісім мільйонів гривень відремонтують лікувальний корпус Центру психічного здоров'я ветеранів. Українка виділить понад один мільйон гривень на інтерактивні дошки для шкіл. Васильківська міськрада придбає модульне укриття. Згурівка витратить один мільйон сімсот тисяч гривень на придбання дванадцяти квадрокоптерів для Зе Ес У. У Білоцерковській колонії облаштують сектор для екстрадованих осіб. Петропавлівська Борщагівка майже за вісімнадцять мільйонів гривень закуповує самоскид та автоцистерну для питної води. Детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті КиївВлада. Шукайте лінк у описі.